Вітаю! Розв'яжемо номер шість крапка вісім з параграфа шість ділення дробів другого рівня складності. Щоб поділити дріб на дріб, нам треба перший дріб записати без змін, х мінус y, знаменник теж без змін записуємо а у квадраті. А ось ділення треба замінити на множення, перевернути цей дріб або до дільника записати ді-, дріб, обернений даним. Але подивіться, у нас у чисельнику х відняти y, а тут у нас y відняти х. Тоді нам треба, давайте спочатку запишемо, а потім вісім а запишемо в чисельнику, а у знаменнику мінус винесемо за дужки. Тоді у нас буде х мінус y. Поміняємо знаки у х і y. Цей мінус у нас. Цей мінус ми можемо винести і поставити перед дробом. Тепер ми бачимо, що у нас можна скоротити х мінус y і х мінус y. Пам'ятаєте, мінус у нас залишається, який ми поставили перед дробом, щоб не загубити. вісім скорочуємо на два, це буде чотири. два скорочуємо на два, це один. А у квадраті це одиниця, і а у квадраті у нас залишається тільки а. Тоді збираємо те, що у нас залишилось. Мінус чотири у чисельнику, знаменнику а, просто а з мінусом. А, а ми мінус поставили перед дужками. Мінус чотири а. Наступний приклад. Подивіться, будь ласка, у чисельнику другого дробу ми можемо винести p за дужки. Давайте зразу винесемо p за дужки. Тоді залишиться p додати два. Знаменник другого, першого дробу вісімнадцять а у квадраті. Помножити. І перевертаємо другий дріб. Записуємо у чисельнику дев'ять а, а у знаменнику сім пе. Тепер дивимося, що можна скоротити. вісімнадцять і дев'ять скорочується на дев'ять. Тут буде два, дев'ятка, одиниця. А у квадраті тут А, ми А скорочуємо на А, тут буде менша степінь А залишиться. П ми можемо скоротити з П одиниця. Тепер у нас залишиться П додати два. Так і пишемо те, що залишається. П додати два, а в знаменнику два помножити на сім. Це буде чотирнадцять а. Наступний приклад. Третій приклад. Х ми можемо у чисельнику першого дробу винести за дужки. Виносимо х, тоді у нас буде х плюс один. дев'ять а ми поки запишемо без змін. Помножити ми дію ділення міняємо на множення. вісімнадцять а квадрат b, п'ять можна винести за дужки. п'ять, тоді буде х додати один. Бачимо, що сума чисел х плюс один скорочується. дев'ять а б, дев'ять скорочується з вісімнадцяти, тут буде одиниця, тут буде двійка, однакові приклади. А Б, А Б, дивіться, тут одиниця, а тут у нас Б закреслюється і закреслюється степінь. Тепер залишається два х, а х, уважно збираємо, два х поділене на п'ять. два а х поділене на п'ять. Більше у нас у знаменнику нічого не залишилось. І останній приклад цього номера. У чисельнику першого дробу х виносимо за дужки, тоді залишається три мінус х на сім пе помножити, два виносимо за дужки, а помножити, тут записуємо чотирнадцять пе у квадраті, чотирнадцять пе у квадраті, а тут виносимо за дужки двійку, і тоді буде х мінус три. Як бачите, х мінус три, а тут три відняти х, тоді нам треба ось тут винести або тут мінус за дужки, або тут. Тоді давайте в першому дробі винесемо, буде мінус х, х мінус три. Помножити на чотирнадцять пе квадрат, сім пе помножити на два х мінус три. Тепер різниця чисел скорочується, сім і p скорочуються, тоді тут буде два p залишається. Отже, у нас буде мінус, поставимо перед дробом. У чисельнику буде два пе ікс або ікс пе, а у знаменнику, так, два і два, як бачите, ось я не побачила. Тоді ми поставимо два, двійка скорочується і виходить мінус ікс пе.